Традиційно розкажемо про головні події регіону, що потрапили у поле зору кореспондентів Ільдани протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Контррозвідники СБУ виявили на Черкащині прихильника рашизму, який публічно виправдовував збройну агресію РФ проти України. У Черкасах презентували словник-путівник патріота. Чим він унікальний? Притулки для чотирилапих. Зоозахисники розповіли, чому актуальною лишається проблема бездомних тварин. Реакція на ворожий терор, черговий транш допомоги захисникам. Від Черкащини одному з підрозділів Збройних сил України передали 40 FPV-дронів із усім необхідним. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, дрони придбано за рахунок обласної програми тероборони. Вона є однією із пріоритетних для фінансування. На передових позиціях ці пташки надважливі, рятують життя наших оборонців, допомагають у розвідці та прицільно бити по ворогу та його техніці, сказав посадовець. Ігор Табурець також анонсував чергові вантажі технічного підсилення для військових. Контррозвідники Служби безпеки викрили на Черкащині прихильника рашизму, який публічно виправдовував збройну агресію Росії проти України та героїзував російських окупантів. Фігурант поширював прокремлівські наративи під час листування в месенджерах та на власній сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники». Встановлено, що ворожим агітатором виявився уродженець Києва, який проживає в Звенигородському районі.
За даними слідства, під час листування у месенджерах та на особистій сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники» він поширював дописи на підтримку загарбників, а саме виправдовував окупацію Криму та частин Донецької і Луганської областей. Натомість у публікаціях та репостах із російських пропагандистських пабліків він дискредитував українських захисників та поширював прокремлівські наративи.
Також у листуванні з російським другом він демонізував українців, виставляв їх дикунами, нелюдами, варварами, які несуть загрозу для Росії, а саме планують спалити Москву, втопити у крові. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта співробітники Служби безпеки виявили мобільний телефон з доказами поширення ворожої пропаганди, дозвіл на проживання на території РФ, свідоцтво про одруження з громадянкою Росії, російські рублі.
На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.
Ворожому агітатору обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Захисники на війні змінюються, після повернення додому потребують психологічної підтримки. Її надають військовим, зокрема і їхнім сім'ям у Черкаському центрі психології «Сяючий шлях». З керівником центру Володимиром Мамалигою поспілкувалися наші кореспонденти.
Центр психології «Сяючий шлях» створений у 2013 році. Спочатку працював у режимі кейс-менеджменту. Тут допомагали людям знаходити себе у мирному житті.
І знаходити себе в мирному житті, захищати свої права, тобто це були юридичні послуги. Потім більше місце зайняла психологія, зараз вона займає таке, 95% нашої діяльності займає психологія, психотерапія. Особливо це після початку повномасштабного вторгнення, тобто після 22-го року, ми стали діяти отут, в цьому центрі, тут ми стали діяти в цьому режимі, в якому діємо зараз.
Зараз у центрі надають консультації та проводять сеанси заспокоєння, після яких зменшуються прояви психосоматики, каже Володимир Мамалига.
Кризова психологічна допомога, перша психологічна допомога, яка надається людям чи людині, які щойно отримали стрес чи травму, там, ми це робимо. Тоді ми проводимо психотерапію в класичному варіанті, тобто це індивідуальна, групова. Проводимо сеанси біосугестивної терапії, це запатентований метод.
Застосовується і кейс-менеджмент.
Це вибрати його кейс, цього бійця, з чим він прийшов. Тобто йому треба це, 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 це. Йому треба там заспокоїтись, йому треба привести себе в порядок, йому треба знайти себе в цьому житті, знайти, можливо, нові цілі, нові орієнтири, нові пояснення своїм діям і допомогти юридично, направити його в соцзахист, направити його в центр зайнятості, направити в фонд сприяння особам з інвалідністю.
Середній вік військових, які воюють, близько 40 років. Вони найчастіше звертаються до центру по допомогу. Буває, що захисники проводять своїх побратимів або звертаються їхні дружини.
Бувають часто варіанти, що приходять діючі бійці. От я приїхав у відпустку, мені треба трошки так себе підправити. Ми працюємо. Або приходив один нещодавно, каже, от агресія піднялася, служить. Він ходив на сеанси, ходив, ходив 2 місяці і поїхав в зону бойових дій, зараз все, дзвонить, все.
Пан Володимир каже, почастішали випадки, коли сімейна пара разом звертається до психолога. Тому з військової психології потрібно переходити на сімейну або дитячу.
Він думає, що вона нікуди не дінеться, а вона думає, що він стане таким, як він був. Не станеться ні одного, ні другого. Він ніколи не стане таким, як він був, бо він здобув нові здатності. Він був в таких умовах, які не можна назвати нормальними.
І переживав ті емоції, які травмують. Вона також, в неї змінилася соціальна функція. Вона почала, наприклад, керувати в сім'ї, бо чоловіка нема. Вона звикла жити сама. Вона звикла чекати. Тобто вони міняються, і їм треба шукати новий формат стосунків.
Важливо ставитися до військових без акценту на інвалідизацію, якщо така є.
Враховуючи той досвід, який вони прожили. Тобто бажано поцікавитись членам сім'ї, <clears throat> як вести, які процеси йдуть в нього в голові, які процеси, це так звана психоедукація, тобто навчання. Навчання, загальне навчання, звичайно, люди хай поцікавляться, почитають.
Виконавчий директор каже, що хотілося б від держави фінансової підтримки.
Ми чуємо, говорить президент, що це все громадським організаціям віддати соціальний супровід. Це, до речі, я хотів би наголосити, що «Сяючий шлях» зареєстрований в реєстрі надавачів соціальної допомоги, консультування і соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей. На жаль, поки що Міністерство соціальної політики не знайшло механізму, як би передавати оці функції. А таких організацій, як наша, є в інших областях, в інших містах, і вони могли б виконувати цю функцію, ну і отримати компенсацію.
Центр часто подає заявки на гранти, але не часто вдається їх виграти. Активно співпрацюють з ветеранськими, громадськими та іншими організаціями.
Останні підписали з Черкаським обласним психоневрологічним диспансером, тому що інколи люди потребують психіатричної допомоги. І ми туди їх направляємо, тобто у нас є взаєморозуміння. Ну, співпраця є. І держава, я не сказав, що держава геть не допомагає. То цей грант, ветеранський фонд зараз знову оголошує гранти. Я знову в них буду брати участь. І є компанія IREX, яка чудово теж там грантову діяльність веде. Я їх пишу активно, але не завжди виходить їх виграти.
Координати Центру психології «Сяючий шлях» є на сайті «Черкаський вимір» та у соціальних мережах, тому охочі можуть звернутися по допомогу. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Понад 30 закладів освіти області взяли участь у програмі «Інноваційні школи Черкащини». Проєкт започаткували в 2016-му і досі аналогів йому в Україні немає. У чому переваги такої ініціативи, розповів під час брифінгу керівник управління освіти області Валерій Данилевський.
Всеукраїнські міжнародні чемпіонати з робототехніки, олімпіади та захист робіт Малої академії наук, всеукраїнські освітянські виставки та можливість працювати над створенням підручників і посібників – усе це результат реалізації обласної програми розвитку інновацій у школах.
У 2023 році перше та друге місця в міжнародних змаганнях з робототехніки «Роботіада» в Чехії. Кожен третій учасник предметних олімпіад і конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН з числа учнів інноваційних шкіл здобув перемогу на обласному етапі, кожен п'ятий на всеукраїнському.
Кожен п'ятий учень, який отримав 200 балів в області в національному мультипредметному тесті, є учнем інноваційних шкіл.
Дехто з освітян інноваційних шкіл здобули звання «Учитель року». За час існування програма виправдала себе, додають в управлінні освіти області. Для того, щоб стати учасником проєкту, треба виконати певні умови.
Перше, це колектив має працювати над якоюсь інноваційною ідеєю. Друге, це колектив має мати відповідне інноваційне обладнання та інноваційні засоби навчання. Третє, він має мати інноваційне середовище, внутрішнє і зовнішнє. І четверте, ці педагогічні працівники мають отримати доплату за роботу з інноваціями. Тобто от в перших двох показниках ми побачили, як інноваційні школи дали результати по учнівських олімпіадах і змаганнях, конкурсах.
На сьогодні майже 30 шкіл області, що відповідають вимогам програми, отримали 84 комплекти обладнання для кабінетів фізики, хімії та біології. 19 закладам освіти передали набори «Лего» для робототехніки. Щоб лишатися в проєкті, учасники мають стежити за оновленням матеріально-технічної бази та втілювати наукові ініціативи. Це та робота педагогів – запорука якісної шкільної освіти, впевнені в управлінні.
Зважаючи на те, що програма вже відпрацювала певний період часу, було прийнято рішення, що ті учасники програми, які були менш активні, або деякі заклади вже в зв'язку з децентралізацією попали під реформування, ми вирішили, що ми оголосимо конкурс і готові провести були ротацію тих навчальних закладів, які працюють в цій програмі. Так, в нас 5 останніх закладів, які по результативності були у цій програмі, також попали під ротацію, але їм було дано право, що вони можуть подаватися повторно на участь у цій програмі.
У цьогорічному відборі до програми взяли участь 16 закладів загальної середньої освіти. 11 претендентів отримали можливість розвивати інновації та залучати учнів до освіти нового рівня. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкасах презентували словник-путівник юного патріота. Навчально-методичний посібник містить цікаві факти з історії культури та мистецтва Черкаського краю. До створення долучилися краєзнавці, науковці, освітяни та обласна влада. Захід з нагоди презентації довідника відвідала і наша знімальна група.
У День Соборності черкащанам презентували інтерактивну книгу для молодших школярів. У Богдановому університеті представили словник-путівник юного патріота. Створили його науковці та освітяни. Кажуть, що посібник стане незамінним для кожного вчителя молодших класів на Черкащині.
Це, на мою думку, новий освітній продукт, який репрезентує всі ключові компетентності, наскрізні вміння і інтеграцію НУШ.
Це видання, яке на часі, яке потребують школярі початкової ланки. Ми створили такі дидактичні матеріали, за якими їм буде цікаво працювати і гармонійно, компетентнісно розвиватися.
У посібнику розміщені близько півсотні статей із цікавими фактами з історії, культури та мистецтва Черкаського краю. Він складений у форматі словника. Матеріали для зручності пошуку погруповані в алфавітному порядку. Посібник є інтерактивним. Відсканувавши QR-коди на сторінках, діти можуть пройти тести та виконати завдання. Таких понад 250.
Участь у цій книжці брали ми, як Черкаський національний університет, нам належить ідея. І, звичайно, ми залучили учителів-практиків. Вони є провідними фахівцями із історії, хоча сам посібник, він не тільки передбачає елементи історії, є і культура, є і мистецтво. Ми надзвичайно хочемо, щоб наші діти сьогодні гордилися і пишалися своїм рідним краєм. Вони народилися на благословенній землі. Ми переконані, що це надзвичайно багата земля подіями, людьми, вчинками. І тому є на кому вчитися, є ким пишатися, є ким гордитися.
Крім безпосередньо авторів текстів, над створенням довідника працювали вчені. В презентації взяла участь команда фахівців із Черкаського національного університету. Вони розробляли основні вимоги до того, якою має бути книга, що виховуватиме патріотів рідного краю.
Показувати і вчити дітей уже новому погляду, свіжому погляду, не трансформувати погляди Москви на історію, на територію, на перспективу, а формувати вільну, незалежну людину, починаючи, можливо, із дитячого садку. Тому я даю дуже високу оцінку цьому посібнику і надію, що він буде гарним путівником для дітей і всіх черкащан.
Ідею створення патріотичного довідника для маленьких черкащан підтримала обласна влада. Видання стало можливим за підтримки обласних державних органів влади та Черкаського обласного молодіжного ресурсного центру.
Всі депутати у нас об'єдналися і в такий важливий день соборності, єдності. Ми, звісно, всі за одно. Думаємо про спільний дім, про Україну. І ряд депутатів надавав консультативну допомогу у створенні, але головна, скажімо так, заслуга належить упорядникам. Ми їх добре знаємо, це видатні люди, це фактично еліта сьогоднішньої Черкаської області, наукова еліта, яка дбає про майбутнє, про нові генерації.
Перший варіант посібника вийшов накладом 500 примірників. Їх розподілять серед закладів загальної середньої освіти, бібліотек, молодіжних центрів Черкаської області. В часи, які переживає нині Україна, важливість такої книги важко переоцінити.
Ми маємо цінувати і шанувати свій край, свою рідну Черкащину. Чим більше ми про неї знаємо, тим впевненіше ми будемо знати і про цілу Україну.
І тим впевненіше ми будемо доносити це нашим міжнародним партнерам, що дуже-дуже важливо з точки зору підтримки їх, нашого руху до перемоги. Тому дуже велика вдячність колективу. Переконаний, що саме в єдності і в сьогоденні, в сьогоднішньому такому святі, і в єдності любові до України, любові до нашої рідної Черкащини, ми будемо залишатися стійкими.
В періоди важких випробувань особливо важливо не забувати, хто ми і за що боремося. Такі книги допомагають у цьому не лише дітям, а й дорослим. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
А на Черкаському поштамті чергова філателічна новинка. До 70-річчя області Укрпошта створила марку в двох варіантах. Презентували її 22 січня у День Соборності України.
До 70-річчя Черкащини Укрпошта випустила марку, за якою вже вишикувалась черга колекціонерів. Пан Андрій тут із 6 ранку. Каже, планував її придбати. У своїй колекції має поштовий знак, випущений 20 років тому. Стільки ж часу присвятив філателії. Тим часом презентують нову марку.
Є маленька марка гербова. Вона в двох варіантах. На кожному варіанті герб. І є на одній витинанка, а на другій 683-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Для створення марки використали малюнки заслуженого художника України Олександра Охапкіна. Герб області, як відомо, створений народним художником України Миколою Теліженком, додає Віталій Чернуха. Участь у спецпогашенні взяв і очільник області.
Да, це якраз два сюжети.
Символічно, що ювілейну марку презентують в День Соборності України. Такий подарунок підкреслює наш патріотизм, додав очільник області Ігор Табурець.
Дай Боже, щоб ці марки, які ми сьогодні погасили, ці конверти, щоб вони стали ще одним подихом нашого з вами єднання, нашого з вами патріотизму і руху вперед до нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Марка доступна лише у відділенні Укрпошти в Черкасах. Придбати її можна буде з 23 січня. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Кілька годин роботи і звичайний кольоровий папір перетворюється на прикрасу, картину чи інсталяцію. Оригамі – творча техніка, де за допомогою схем складання та скручування паперових елементів можна створити іграшку або сувенір. Виставку таких робіт у межах обласного конкурсу «Україна переможе» відкрили у краєзнавчому музеї. Чи легко вдаються поробки, дізнавалась Вікторія Чорнобривець.
Потому что он красивый, еще ваза красивый.
Восьмирічний Адріан взяв участь в обласному тематичному конкурсі оригамі «Україна переможе». Окрім тризуба, надав ще одну роботу «Серце України». Ідею підглянув в інтернеті.
Мама на ютубе нашла такой герб Украины, вместо А другого вот такого почти как. То я мама сказала, что здесь поставка.
Зі слів хлопчика, часу на створення обох експонатів пішло зо 2 дні. Насправді це лише склейка елементів, пояснює мама конкурсанта, яка допомагала реалізовувати обидві ідеї. Спочатку здавалося, що повторити таке буде складно.
Ніколи не робила модулі і виявилося, що це дуже багато часу займає. Десь 2 тижні ми робили лише модулі, а збирали вже 2 дні. Спочатку казалось зовсім неможливо. Але потім, вже коли звикаєш на другий, третій день, мені навіть сподобалось, тому що воно таке має, не знаю, терапевтичний ефект. Просто складаєш, твої руки щось роблять, можеш дивитися там чи фільм, чи там спілкуватися.
Позмагатися за найкращу роботу вирішили й ось ці два брати. Вони близько року відвідують гурток автомоделювання, де також навчають техніці оригамі. Хлопчики надали кілька робіт, одна з яких створена методом косудама.
Брав кружок і підгинав як хвильку, і складав його до центру.
Це важко?
Так.
Але ти впорався. Скільки часу знадобилося, щоб виготовити такий виріб?
Около часу.
Година?
Да.
Щоб скріпити деталі такої фігури, клей не потрібен, додає Михайло. Цікавою ця кулька є тим, що вона є традиційною святковою прикрасою на Сході. Там такі кулі роблять різнобарвними та дарують на свята замість листівок. Оскільки конкурс тематичний, хлопчик обрав жовтий та синій папір як символ України. Виставку конкурс робіт оригамі організовують 15 років. 4 останні розгортають у краєзнавчому музеї. Ініціатором проєкту є обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Тут мають змогу побачити його більше дітей і дорослих, ознайомитись з мистецтвом орігамі. Орігамі – це взагалі цікаве мистецтво, це давньокитайське мистецтво, складання виробів з паперу. І воно розвиває і просторове уявлення, і дрібну моторику рук, і покращує пам'ять. Тому це не тільки цікаво оригамі, а ще й корисно.
Із 15 закладів позашкільної освіти області надіслали понад сотню робіт, з яких журі відбере 90 найкращих. Їхніх авторів нагородять дипломами. Поки що охочі мають можливість розглянути усі конкурсні роботи. Виставка триватиме до 31 січня.
Україна переможе!
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Багато чотирилапих потрапляють у притулки через недбальство господарів та їхню байдужість. У Черкаському міському товаристві захисту тварин «Друг» розповіли про своїх підопічних, яких тут понад 200, та чого вони найбільше потребують.
На жаль, у період війни багато господарів викидають своїх улюбленців на вулицю. Наразі у Черкаському притулку перебуває 230 собак віком від декількох тижнів до 17 років.
Тварини потрапляють сюди часто, розповідає Жанна Тарасенко.
Є тварини, які народжуються на вулиці, да, які потрапляють у притулок з вулиці, але і, на жаль, досить часто вони потрапляють домашні. Так само і цуценята, майже всі безпритульні тварини вже стерилізовані, да, за нашої ініціативи. Тому майже всі приплоди, всі ось такі цуценятка гарненькі, це всі приплод від домашніх тварин, власники яких просто не хочуть цим займатися.
Пані Жанна каже, що кожна людина хоче забрати тварину безпроблемно, тому волонтери докладають для цього багато зусиль.
Ми займаємось лікуванням тварин, да, якщо вони мають таку потребу, вакцинацією, обробкою від паразитів, так само там їхнім годуванням, соціалізацією, тобто тим, щоб тваринка, допомогти їй знайти будинок, вона має бути соціальною, вона має ладити з дітками, з іншими тваринками, вміти ходити на повідочку, тому що всі хочуть забрати тварину, яка буде безпроблемною.
Найголовнішою потребою у притулку є кошти, адже постійно потрібно купувати ліки, повідки та корми. Утриманців потрібно лікувати, чіпувати, стерилізувати.
Основні питання, да, фінансові забезпечує і закриває служба чистоти, так як притулок комунальний. Але є додаткові потреби, да, на які нам допомагають люди, і це вже люди, які донатять гроші, і ми використовуємо ці на додаткові потреби.
Притулок співпрацює з людьми, які перебувають за кордоном.
У нас є люди, які знаходяться за кордоном, да, які хочуть допомогти. Декілька разів ми отримували таку як разову допомогу, тобто люди пересилають або корма, або якісь там так само повідки, лежачки, да, збирають якісь потреби і допомагають. Так само є люди, які з-за кордону хочуть взяти тваринку собі, вони так само можуть звернутися. Для цих людей так само є співбесіда, так само просто так тварину ніхто не віддає. Але якщо це дійсно відповідальний власник, то у нас є декілька тварин, да, які поїхали до своїх власників за кордон.
Харчуються собаки сухим кормом або кашею.
Оце один казан, тут 120 літрів. Це я закидаю мішок крупи, оно набухає. Потом часа 2-3 оно отстаивается, оно набухается, а потом ведерками розсипаємо це і потім кормимо. І оце хватає нам на оцей приют, на кількість наших собак, оцього казана.
Зі слів пані Жанни, люди дещо частіше почали брати тварин з притулків.
Якщо раніше забирали в основному цуценят маленьких, да, то зараз беруть і дорослих тварин. І досить багато, да, ми ж завжди запитуємо потім відгуки, як тваринка уживається вдома, да, то з дорослою твариною завжди ще менше проблем. Тобто вони вже менше там псують якісь речі в квартирі, вони вже привчені до вигулу. Там, да. Тому, в принципі, зараз, особливо серед молоді, ця тенденція мене дуже радує. Тварин забирають з притулку.
Перед тим, як майбутні власники заберуть собаку, вони мають поспілкуватися з доглядачами, адже чотирилапі не повинні потрапити у погані умови.
Ми їм проводимо якісь інструктажі по тому, як доглядати за тваринкою, що її потрібно обов'язково вакцинувати, чим її кормити. Тобто, звісно, умови у нас є, ми не віддаємо тварин там будь-куди, аби їх просто стало менше.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Ах ти мале таке, ти хороше.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.